Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Йдемо швиденько знімати, поки що погода нам дозволяє. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче телефон Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду. Кашкай, сьомий рік, 6800 ціна, 1,5 дизельний двигун, 106 кінських сил на механіці, 265 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат і парктроніки. Toyota RAV4 10-го року, 10650 ціна, 2,2 дизель, на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, повний привід, 200 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, здається, є люк, так, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей.
Добрий день.
Добре, так, є фаркоп. Так, часто просите показувати мерседеси. Тут у нас семелька 6-го року, 11200 ціна, 3-літровий дизельний двигун, на автоматичній коробці передач, 275 тисяч пробіг. Так, шкіряний салон, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат, дисплей і парктроніки з фаркопом.
Mitsubishi Outlander 13-го року, 12 200 ціна, 2,3 дизель на механіці, 180 кінських сил, повний привід, семимісне авто, 220 тисяч пробіг. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai 10-го року, 10 900 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці. 248 тисяч оригінального пробігу.
Усе почалося з того, що після російського нападу у лютому півтора десятка добровольців з Білорусі об'єдналися задля захисту України, яка стала для них домівкою.
Так він виглядає в салоні. Панорамний дах,
Адже на батьківщині вони не ужилися з режимом диктатора Лукашенка.
мультикермо. Так, шестиступенева механіка, клімат.
Своїм найтяжчим боєм Денис Прохоров називає захист підступів до Києва.
Так, це у нас семимісний Qashqai. Volkswagen Touareg. Так, колір такий темно-зелений металік. Шостий рік, 10 300 ціна, трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, ідеальний стан, напевно, мається на увазі. Так, пригнана, напевно, свіжо пригнана, не знаю, дзвоніть тут до власника, уточнюйте всі деталі, 190, власник вказує, що це 190 тисяч рідного пробігу. Шкіряний салон. Так, показую максимально стан. Так, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. Парктроніки. Honda CR-V 14-го року, 17 300 ціна, 2,4 газ бензин, 185 кінських сил. Так, автоматична коробка передач свіжа, без пробігу по Україні, повний привід, 99 тисяч пробіг. Так, вона виглядає.
Мультикермо. Так виглядає автомат та кондиціонер. Volkswagen Tiguan. 14 рік, 12400 ціна. Так, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 211 кінських сил, 101 тисяча пробіг. Так, авто зачинене. Вже відчинене. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Nissan Qashqai 12-го року, 11900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 130 кінських сил, 197 тисяч пробіг. Шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат і панорамний дах. Так, є ще фаркоп. Audi Q5 11-го року, 14500 ціна. Так, з цієї сторони вам буде видно контакти. Все інше буду зараз з іншого показувати. Так, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс 135 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так. Ну, панорамний дах, звичайно. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат. Peugeot 3008, 15-го року, 11900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 120 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Так, контакти. Так, вона виглядає.
Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп і парктроніки. Ford Escape 16-го року, 16 900 ціна, 3,5 газ бензин, автоматичній коробці передач. 149 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, є підігріви сидінь. Ой, перепрошую, Ford Edge. Вже заговорилися. Повний привід. Volvo XC60 16-го року, 17 тисяч ціна, 2-літровий бензин на автоматичній коробці передач, 80 тисяч пробіг. Так, панорамний дах. Так, швиденько покажу, щоб власникам не заважати. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Як вона виглядає. Ford Kuga 11-го року, 11 900 ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 170 кінських сил. Так, є підігрів лобового, бачу. 220 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так, хвилинку. Зараз. Панорамний дах. Так виглядає кермо. Якщо буде видно вам. PowerShift, автоматична коробка передач. Клімат-контроль, дисплей, навігація, підігріви сидінь, повний привід. Власник підказує. Так, є парктроніки. Nissan Rogue 15-го року, 11 800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 170 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні.
Chevrolet Captiva 10-го року, 9350 ціна, буде ще торг. Так, об'єм двигуна зараз уточню. Механіка, 206 тисяч пробіг. Авто не фарбоване, ГРМ масла фільтра замінено. Підкажіть, будь ласка, об'єм двигуна. 2,0. 2,0 дизель. Так, я з вашого дозволу покажу, як вона виглядає в салоні. Так, п'ятиступенева механіка. Так, білий перламутр колір. Toyota RAV4. Шостий рік. 9 тисяч ціна. 2,2 дизель на механіці, свіжопригнана. Так, повний привід, 267 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, є клімат, парктроніки. Ой, перепрошую, фаркоп. Так, друзі, просите показувати X5. Тут є 11 рік, 17 800 ціна, авто не бите. Трьохлітровий бензиновий двигун, на автоматичній коробці передач, 306 кінських сил, буде ще торг, 270 тисяч пробіг. Так, контакти диктуйте. 068 399 20 79. Так, деталі за телефоном. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, я так легенько покажу шкіряний салон. Там тут пошкоджень нема, просто прикрила. Так, мультикермо. Так, автоматична коробка підігріву сидінь, клімат. Зараз покажемо. Панорамний дах. І так вона виглядає по колу. Є парктроніки. Nissan Murano 15-го року, 17 900 ціна, 3,5 бензин, автоматичній коробці передач. Максимальна комплектація, 118 тисяч пробіг. Так, авто зачинене, шкіряний салон з перфорацією. Так, буде вам трошки видно.
Так, повний привід. Так, є ще поруч Outlander 17-го року. Так виглядає. 16 700 ціна. 2,4 бензин, автомат, 114 тисяч пробіг. Так. Є підігріви сидінь. Audi Q5 10-го року, 11 990 ціна. Двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 211 кінських сил, максимальна комплектація, 319 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так вона виглядає, підігріви сидінь, клімат. Hyundai Tucson. Сьомий рік, 7800 ціна. Так, 2,0 газ, бензин, в рідній фарбі, 230 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, думаю, вам буде трошки видно. Mazda CX-5 19-го року, 20 900 ціна, 2,5 бензин, на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил, буде ще торг по автомобілю, 40 тисяч пробіг всього. Так, контакти диктую: 068 685 51 53. Ну, так, буду вам показувати. Renault Koleos, 14 рік, та комплектація Intense, 14 300 ціна, двохлітровий дизельний двигун, комплектація Bose, так, двигун 175 кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація Bose, повний привід, шкіра, ксенон камера, люк, панорамний дах, підігрів сидінь. Так, ну, важко читається. Контакти вам видно. 233 тисячі пробіг.
Так він виглядає.